Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – найбільший літак у світі, розроблений українським авіаційним підприємством «Антонов». Його довжина вісімдесят чотири метри, а розмах крил майже вісімдесят дев'ять. Щоб краще зрозуміти масштаб цього літака, порівняємо його з іншими предметами. Ан двісті двадцять п'ять майже такої ж довжини, як і футбольне поле, а його розмах крил більше за ширину поля. Мрія трохи коротше за висоту Статуї Свободи і різниця усього у дев'ять метрів. А ще Ан двісті двадцять п'ять приблизно втричі довший за найбільшого синього кита у світі. Створення літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» напряму було пов'язане з космічною програмою Радянського Союзу. Головним завданням було перевезення компонентів космічного корабля «Буран» та іншого обладнання космічної програми. Літак міг транспортувати «Буран» на спині, подібно до того, як американський космічний човник перевозився на спині модифікованого Боїнг сімсот сорок сім. Максимальна злітна вага «Мрії» шістсот сорок тонн. Шість турбореактивних двигунів Д вісімнадцять Т допомагали літаку піднятись у небо. Літак має тридцять два колеса в шасі, що дозволяє рівномірно розподілити його вагу і забезпечити безпечну посадку на різних поверхнях. Розробка Ан двісті двадцять п'ять почалась на початку вісімдесятих років, а двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року «Мрія» здійснила свій перший політ. Літак було розроблено у дуже стислі терміни, від концепції до першого польоту пройшло лише чотири роки, що є неймовірно швидким темпом для такого складного проекту. Назва літака має символічне значення. Це символ великих амбіцій. Створення найбільшого літака у світі було мрією багатьох інженерів та науковців, які працювали над проектом. Після згортання космічної програми «Буран» Ан двісті двадцять п'ять використовувався для комерційних вантажних перевезень, здійснюючи перевезення важких та негабаритних вантажів по всьому світу. Його розмір та підйомність дозволяли перевозити вантажі, недоступні для літаків конкурентів. Серед таких вантажів можна було зустріти турбіни та генератори для електростанцій, частини ракет і супутників та навіть локомотиви. «Мрія» доставляла й гуманітарні вантажі, постраждалі райони під час землетрусів чи інших стихійних лих. Екіпаж найбільшого літака у світі досить великий. Стандартний склад екіпажу Ан двісті двадцять п'ять включає такі основні позиції, як командир, другий пілот, штурман, бортінженер та оператор вантажного відсіку. В залежності від складності і дальності польоту, екіпаж може збільшувати свою чисельність. Від екіпажу вимагається значний досвід роботи на великих вантажних літаках і вміння працювати в команді. Не кожен пілот може керувати таким великим літаком, як і не кожен аеропорт прийняти таке повітряне судно. Для польотів і посадок «Мрії» заздалегідь вибирають і готують відповідні аеропорти.
Ан двісті двадцять п'ять потребує дуже довгої злітно-посадкової смуги через свою вагу та розміри. Покриття злітно-посадкової смуги повинно бути здатне витримувати вагу літака у повному завантаженні. Мрія потребує достатньо широкої руліжної доріжки і великих стоянкових місць. Це пов'язано з його великим розмахом крил та довжиною. Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» встановив багато світових рекордів, підтверджуючи свою унікальність і можливості. Одного разу літак перевіз двісті п'ятдесят три тонни вантажу в одному польоті, встановивши світовий рекорд на вантажопідйомність для одного польоту. Також літак перевіз вантаж довжиною сорок два метри, що є рекордом для найдовшого моновантажу, перевезеного повітряним транспортом. Під час одного з польотів Ан двісті двадцять п'ять встановив одразу сто десять рекордів, включаючи ті, що пов'язані з вантажопідйомністю, висотою і швидкістю на різних дистанціях. Мрія не лише найбільший літак у світі та символ національної гордості для України, але й володар багатьох світових рекордів, що демонструють його виняткові технічні можливості та важливу роль в авіації і транспортній логістиці.